Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин тринадцятого лютого. Грип та ГРВІ продовжує вирувати в країні. Оскільки Хмельниччина увійшла в п'ятірку областей з перевищеним рівнем захворюваності, вводяться першочергові протиепідемічні заходи. Тож попередньо на карантин перейшли тридцять два навчальних заклади, а від сьогодні на два дні до них доєднали ще три освітні заклади обласного центру. Такі запобіжні заходи потрібні, аби розірвати ланцюг інфікувань. Також варто кожному дотримуватися основних правил гігієни та не займатися самолікуванням. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області. Окопні свічки, листівки з побажаннями та обереги для захисників. У навчальних закладах Нетішина учні та освітні офіцери долучилися до доброчинства. Поліцейські та школярі вирішили зігріти українських воїнів і палаючим вогником, і теплом дитячих сердець. Тож вихованці Нетішинських гімназій «Ерудит», «Гармонія» та академічного ліцею виготовили обереги, валентинки та окопні свічки. Далі всі вироби юних доброчинців поліцейські віддали волонтерам, які передадуть їх на фронт.
Гроші на мрію від держави. Молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не є офіційно приватними підприємцями, можуть реалізувати власні ідеї завдяки молодіжному гранту. Для цього найперше необхідно звернутися до обласного центру зайнятості, а далі план дій такий.
Заповнити заявку в Дії, прикріпити заповнений бізнес-план, з яким ми також допомагаємо. Тобто клієнт пише свою ідею, ми допомагаємо вже більш її гарно оформити. Далі, після того, як заявка потрапляє в Дію, вона автоматично потрапляє до нас. Наша комісія опрацьовує бізнес-план разом з заявкою і запрошує кандидата на співбесіду.
Після проходження співбесіди увесь пакет документів надсилають до Державного центру зайнятості. Там вирішуватимуть, погоджувати грант чи ні. Отримати виплату можна впродовж трьох тижнів в розмірі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від потреб самої ідеї.
Після отримання гранту першочергово треба відкрити фізичну особу підприємця, тобто зареєструватися як підприємець, далі відкрити спеціальний рахунок грантоотримувача в Ощадбанку і чекати зарахування коштів на рахунок. З дня зарахування починається відлік шість місяців, протягом яких грантер має витратити ці кошти. Раз на півроку буде перевірка від спеціалістів центру зайнятості на приклад того, чи закупили згідно цільового призначення бізнес-плану, обладнання, матеріали тощо.
Скористалась такою можливістю хмельничанка Софія. двадцятитрьохрічна дівчина першою одержала грант у дві тисячі двадцять п'ятому. На отримані кошти планує відкрити власну міні-поліграфію.
Взагалі, я ну, якби професійний художник, я займаюся графічним дизайном, і в якийсь момент в мене з'явилась така ідея, щоб виробляти, друкувати продукцію вдома, також надавати ці послуги іншим художникам, яким це було би цікаво. Мені здається, знайомі розповіли про цю програму, я її зацікавилась, це надихнуло мене, що ось можна відкрити власну справу, якби е, я стала на крок ближче до цього, тому що завжди страшно щось починати. І я звернулася на консультацію до офісу, де мені розповіли про програму, як потрібно що заповнити, що зробити, про що подумати додатково, щоб грамотно все оформити. І я почала цей шлях до отримання гранту.
Вже через три роки Софія знову може отримати грант від держави. Цього разу уже в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Щоправда, окрім коштів, додаються й обов'язки, адже цим самим підприємиця зобов'язується створити не менше двох робочих місць. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Оновлення інформації. Національну службу здоров'я зобов'язали до першого березня провести верифікацію декларацій. Тож батькам неповнолітніх осіб доведеться завітати на прийом до сімейного лікаря для уточнення даних. Це необхідно для подальшого отримання медичних послуг від профільних спеціалістів.
Це в основному для населення дитячого віку від нуля до вісімнадцяти. Там є складності в зв'язку з тим, що е, даний контингент населення, він, вони мають паспорти, вони можуть мати ідентифікаційні коди, вони можуть не мати. І, звичайно, ми просимо наше населення підійти до своїх лікарів сімейних, особливо населення дитяче, це батьки з маленькими дітками. Якщо вже підлітки, вони можуть самі, якщо вони мають документи свої із своїми паспортними даними, підійти до свого педіатра чи до сімейного лікаря і саме зараз перевірити, діюча декларація його чи не діюча, і якщо якісь є там питання, тоді їх піти і ці питання виправляти.
Крім того, звернутися до сімейного лікаря мають і дорослі, які змінили особисті дані, не відвідували його останні три роки або ж заключили декларації ще до дві тисячі вісімнадцятого.
Це і зміна прізвища, це якісь внесення зміни в дату народження, є буває там, що міняють стать, різні особливості. Буває так, що ідентифікаційний код невірно був вказаний, вони пройшли через податкову, змінили, треба підійти до нас. Тобто обов'язково при найменших змінах своїх там облікових даних, паспортних даних треба підійти до сімейного лікаря, щоб його декларація цього пацієнта була діюча і щоб він міг обслуговуватись на вторинній ланці.
Витривалість та сила. сто вісім курсантів і курсанток Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького взяли участь у змаганнях з гирьового спорту. Тут майбутні офіцери-прикордонники продемонстрували, що навчання в академії – це не тільки про знання, а й про силу духу та тіла. Тож за результатами турніру переможцями стали спортсмени третього навчального курсу факультету безпеки державного кордону. Срібло виборола команда другого навчального курсу того ж факультету, а третє місце посіла команда четвертого навчального курсу факультету правоохоронної діяльності.
Учнівські змагання. У Хмельницькому розпочався третій етап всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Другий рік поспіль Хмельниччина приймає Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Це є президентський проєкт, який покликаний привернути увагу наших дітей, молоді саме до спорту, тому що спорт – це круто, спорт – це здоров'я, спорт – це здоров'я нашої нації, що дійсно нам необхідно. Є особлива потреба забрати наших дітей з вулиці, забрати наших дітей від гаджетів, які заполонили їхнє життя. Тому ми максимально намагаємося, щоб наші дітки займалися корисним, щоб займалися спортом.
Цьогоріч тут представлені нові види спорту, а це, в свою чергу, розширює горизонти для учнів.
Цього року до проєкту Всеукраїнські шкільні ліги були долучені ще два види спорту – це регбі п'ять та гандбол. Це нові види спорту для наших багатьох дітей, але все одно велика кількість громад, я скажу, що кожна громада відкликнулася, всі шістдесят територіальних громад приймають участь і зареєструвалися. Ви уявіть собі, п'ятсот сімдесят закладів освіти прийняли участь і зробили заявочки для участі в пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги. Це величезна кількість, і ми можемо говорити про те, що одинадцять тисяч дітей було охоплено цим проектом.
Команд учасників цього року чимало. Наразі завершили територіальний відбір та визначили представників для районного етапу. Втім, це не кінець змагань в рамках шкільних ігор.
Нещодавно у нас відбулася зустріч з головами федераціями, в яких ми вже обговорили організаційні питання, як ми будемо проводити районний етап, тому що така велика кількість команд, ми не можемо їх провести в один день, як би нам хотілося. Отже, ми будемо розподіляти їх додатково на підгрупи і, відповідно, будуть відбуватися потім фінали. Зрозуміло, по завершенні зараз лютий-березень будуть відбуватися третій етап, а також буде етап відбуватися в місті Хмельницькому, де вони будуть обирати свої найкращі заклади. І вже на квітень місяць ми вже всіх будемо раді очікувати нас на нас на обласному етапі і будемо обирати дійсно найкращу школу, найкращу команду в нас на Хмельниччині, яка поїде і буде представляти нас на, саме на всеукраїнських.
Здай кров та врятуй життя. Хмельницькі інспектори служби освітньої безпеки стали донорами червоної рідини для тих, хто її потребує. Адже не зі слів знають, як важливо вчасно прийти на допомогу, особливо у теперішній час. За словами медиків, інколи для одного реципієнта потрібно п'ять, а то й сім донорів. І таких пацієнтів у лікарнях міста можуть бути десятки, а інколи й сотні. Тому допомога зайвою не буде. Щоправда, є й обмеження. Донорами заборонено бути людям із гематологічними, імунологічними, шлунково-кишковими та онкологічними захворюваннями, також з патологічною схильністю до кровотеч, хворим на гепатити Б і С та людям, що живуть із ВІЛ. Крім того, варто утриматися тим, хто нещодавно переніс хворобу або народив дитину. Прибирання після Д Т П. Дорожні служби взялися проводити до ладу головні автошляхи області. Зокрема, бригади підрядних організацій лагодять огорожі, котрі були понівечені внаслідок аварій. Крім того, замінюють дорожні знаки.
Першочергова увага приділяється аварійно небезпечним ділянкам автодоріг, спускам, підйомам, кривим в плані. Наголошуємо також, що пріоритет надається автомобільним дорогам міжнародного та національного значення, які є важливою складовою логістичної мережі країни та її обороноздатності. З метою уникнення дорожньо-транспортних пригод закликаємо усіх учасників дорожнього руху бути уважними, уникати ризикованих маневрів, не сідати за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, дотримуватись безпечної дистанції та швидкісного режиму, враховувати погодні умови та стан дорожнього покриття.
Шантаж, погрози та зґвалтування. У Хмельницькому затримали двадцятисемирічного кропивчанина, який вимагав від місцевої жительки сплачувати йому по десять тисяч гривень щомісяця. Кошти змушував платити під приводом видуманого боргу. Втім, лише на вимаганні не зупинився. Чоловік погрожував та переслідував потерпілу, також пошкодив її майно, а під час однієї зустрічі зґвалтував жінку. Наразі його взяли під варту. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник раніше вже притягувався до відповідальності за умисне вбивство, шахрайство та крадіжки та мав розгалужені зв'язки в кримінальних колах. Досудове розслідування триває.
Погода на чотирнадцяте лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в п'ятницю буде хмарно з проясненням. Вночі без істотних опадів, а от вдень очікується невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиться, вітер південно-західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від двох до семи градусів морозу, вдень від мінус одного до чотирьох градусів тепла. У Хмельницькому вночі очікується три-п'ять градусів нижче нуля, вдень від одного до трьох градусів із позначкою плюс.
Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких, потурбуйтесь про своє здоров'я та не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.